Друзі, привіт! Вітаю вас на каналі «Уїдливо хававкають пущики». Сьогодні я мав би вам розповідати про альбом гурту Bon Jovi, який мені страшенно зайшов. Але вчора, подивившись ютубчик, побачив, що буквально на днях, ось лінк залишу вам, хтось виклав відео про гурт Bon Jovi, зокрема не тільки про їхній останній альбом, а про всю їхню дискографію і творчий доробок. Тому я вирішив трішечки відкласти цей момент і розповісти вам про мій незакритий, принаймні до вчорашнього вечора, незакритий гештальт. А це, зокрема, книга Стівена Кінга «Під куполом». О, давненько я не відчував такого кайфу, як відчув після прочитання даної цеглинки. Тут у нас тисяча двадцять сторінок, якщо я не помиляюсь, а я не помиляюсь. тисяча двадцять сторінок текста. І що? А, ви знаєте, що книга Стівена Кінга була написана ще в дві тисячі восьмому році. Потім по ній був знятий серіал, і от через цей серіал я фактично і не читав її раніше, а практично всі книги Стівена Кінга українською мовою мною прочитані. Серіал мені не сподобався, і я за книгу не брався. До певного часу, поки не побачив, що а я не маю що читати зі Стівена Кінга, а я його дуже сильно люблю. А ще тим більше після Нового року я прочитав його останню книгу, яка називається «Голлі». Про неї, правда, я розкажу трішечки пізніше, тому що вона є однією із книг про так званого з циклу, про так званого мір, містера Мерседеса, серійного вбивцю. Тобто там іде книга Голлі, Аутсайдер і трилогія от про цього самого містера Мерседеса. І це все невідривно пов'язано, тому якби не хотілося б розповідати про одну книгу. А цикла в мене зараз на руках немає, він в Дубаях. Тому, тому будемо говорити сьогодні про роман «Під куполом». І це просто любов, це, це, це круто. Це відразу, ну, я такий собі прочитав, думаю, боже, Славік, ну якого біса, ну, серіал так серіал, там, знаєте, ну, буває різне. До речі, з фільмами Стівена Кінга завжди така проблема. Вони здебільшого або виходять хороші, або виходять хірові. Тобто якоїсь середини немає, принаймні, я не пам'ятаю нічого такого. От, і на фільми я більше зважати не буду, треба просто читати, тому що Стівен Кінг, він просто боженька. Ну і що? Давайте почнемо про повернення додому. Адже, ну, взявшись за цю книгу, я повернувся дійсно додому. Я повернувся в округ Мейн, я повернувся е, в Дері, я, хто знає, той знає. Я повернувся в Касл Рок, я повернувся м, в тепер вже такий рідний Я повернувся в такий вже рідний для мене, тепер вже рідний для мене Честерміл. Тут, до речі, є карта. А ну, секунду, отак. Бачите щось? Ні. Ось так воно виглядає. Те містечко. Містечко, яке в один прекрасний день, ну, точніше, ну, для жителів, мабуть, не дуже прекрасний день, накрив купол, таємничий купол. І от, давайте тепер про сюжет. Купол накриває містечко. В містечку знаходиться певна кількість людей. Ну, за мірками, певна кількість — це, в принципі, багатенько людей. Там, якщо не помиляюся, десь три тисячі. Ну, тобто, доволі велика кількість людей. Це містечко провінційне. А, і, але разом з тим там життя бурлить, там життя живе, є поліцейський відділок, є своя невеличка газета, є невеличка лікарня, кафе, бібліотека, своя радіостанція, аж дві церкви, дві церкви, одна католицька, інша баптистська, якщо я не помиляюся. І, е, тобто життя, життя все-таки там бурлить. І Стівен Кінг нам показує містечко, яке занепадає, але навіть при цьому занепаді, тобто немає якогось такого, знаєте, виробництва, там нічого такого. Е, але навіть незважаючи на цей занепад, містечко все-таки живе. Там ходять, от як, от це, знаєте, така маленьке містечко е, США, де при будь-яких розкладах все одно е, в кафе прийдуть люди на свій ланч, де будуть ввечері збиратися дивитися футбол, де будуть влаштовуватися ярмарки при будь-яких обставинах. Тому що так, так треба, так, так люди живуть. Потім в неділю ходять в церкву, влаштовують пікніки і всяке таке. Але в один прекрасний момент бабах, і тут це все діло прикриває купол. Стівен Кінг почав писати твір «Під куполом» ще в тисяча дев'ятсот сімдесят шостому році. Але в той момент він закинув цю ідею по тій причині, що не міг з наукової точки зору обґрунтувати дуже багато речей, які, зрештою, він тут от прописав, і вони гарно закриті. От як на мій хлопський розум, він от наукові терміни різні, наукові штуки, наукові пояснення тут, тут довів до, до логічного завершення. Це мені дуже сподобалося, до речі. Ну і що? Купол накриває це містечко, і, е, як завжди, в будь-якій кризовій ситуації, а це ну мегакризова ситуація, або починається якась анархія, або люди об'єднуються. Е, або е, З'являється певний персонаж, який хоче стати таким собі диктатором. І оцей Рені, тут чувак такий товстенький, він в цій книзі основний такий, основний антигерой, і, як на мене, найважливіша сходинка, найважливіша, найважливіший пазлик в цій книзі. Тобто все так чи інакше крутиться навколо е, другого виборного. Другий виборний – це, наприклад, там іде мер, замісник мера. От навколо замісника мера крутиться, крутяться всі події. Тобто ділимо зразу персонажів на хороших, на сірих і на Рені. От такий він чувак. Е, основний персонаж. Події. Події просто карколомні. Містечко невеличке, маленьке, його накриває куполом, певну частину його, відповідно, відрізає. Але разом з тим навіть на цьому клапті, на якому відбуваються події, ти просто абсолютно офігіваєш спочатку від кількості персонажів, тому що їх тут дуже багато. Але Стівен Кінг настільки майстерно працює з людьми, настільки майстерно працює з характерами, що ти просто вже, там, я не знаю, прочитавши сторінок двадцять, відчуваєш їх своїми от такими, знаєте, рідними, якщо не людьми, то принаймні там якимись хорошими знайомими. Ти абсолютно кайфуєш від їхніх характерів, від пропрацьованості, впізнаваності, ти впізнаєш всіх відразу. А, як майстерно Стівен Кінг м- вписує в книгу флешбеки, історії е, персонажів. Уявіть собі, от ви бачите якогось персонажа, е, героя в книзі, е, але Стівен Кінг вам показує не тільки його зовнішність, не тільки його, там, я не знаю, от на, теп- на тепер, на сьогодні його е, певні риси, він ще й доколупується до суті речей. Тобто він е, розбирає характери персонажів. Це дуже круто. Він е, показує історію персонажів. В минулому часі я маю на увазі. Е, бо це, це дуже важливо. Тому що ви знаходитеся в, знаходитеся в замкнутому приміщенні фактично. Ви знаходитеся під куполом. І через свої психологічні різні проблеми, які були, наприклад, у вас в дитинстві, у вас можуть бути негаразди на тепер, в теперішньому часі. А якщо е, ці негаразди ще й е, підсилені оцім, оцім куполом, оцією такою стресовою ситуацією, вони можуть вилазити на позір і, відповідно, призводити до певних негативних наслідків або до хороших наслідків також. І це все, і от ви уявіть собі, і оце весь твір, він бурлить, він переливається. Тут поліція перетворилася на каральний орган, тому що нею почав керувати безумний другий виборний. А тут у нас крутий персонаж, який прослужив кілька років в Афганістані чи в Іраку, я вже забув. Він Він герой війни, в нього купа своїх моральних проблем, непропрацьованих різних психологічних проблем, але він стає лідером фактично здорового глузду е- в Честермілі. Тут в нас а, крута газетярка, репортерка, яка а, в дитинстві зазнала неймовірної травми, але яка зрештою стала м- рятівницею Честерміла, яка зрештою через її певні проблеми, через її певні негаразди додумалася, здогадалася, що потрібно, аби визволити, спойлер, ті, хто залишиться в живих, також спойлер, з-під купола. Тут в нас діти, діти просто неймовірні. Ви знаєте, що Стівен Кінг, мабуть, найкраще описує дітей, от дитячих персонажів. Я просто кайфую, я не знаю, ну це, це неймовірно. Завжди у всіх книгах Стівена Кінга, ну, ну добре, окей, не, не в всіх книгах Стівена Кінга, але там, де діти вирішують дорослі проблеми, ці проблеми вирішуються набагато ефективніше. Тому що от дитина може поглянути на ту чи іншу ситуацію під нестандартним кутом. Не так, як бачать це дорослі. Про що ще книга? Любов. Любов. І, до речі, от тема любові, такої, знаєте, безмежної любові, яка, зрештою, врятує цей е, всратий Богом світ, вона присутня не тільки в книзі «Під куполом». Е, добро в книгах Стівена Кінга зазвичай перемагає зло. Але, е, порівнюючи його з подібними навіть письменниками, е, якою ціною? Якою ціною? І е, в даному тексті страшною ціною. Е, хтось десь я чув, що книга також про покаяння, але я, я не погоджуюся з тим. Я не погоджуюся з тим, тому що е, більшість людей, які загинули в цій книзі, знову ж таки спойлер, вони не мали за що вибачатися. Ну, судячи принаймні з того, як вони були описані як персонажі. Все ж таки книга про любов, безмежну любов, яка врятує світ. І не тільки, не тільки тут, в нас, на планеті Земля. От. Тому що любов не має кордонів, не має меж. Ну, давайте тоді ще поговоримо з вами про те, як написана книжка. Історія мало того, що тече як ріка, вона ще й переривається оціми історіями про певних персонажів. Це як в Джорджа Мартіна, там, де, от, наприклад, там персонаж, історія, персонаж, історія, щось подібне і тут. Але воно настільки переплетене, воно як ріка, воно несе тебе. І ти не хочеш книгу відпускати з рук, ти її будеш читати до третьої години ночі, як робив це я.
Е- Місця, місця в Честермілі вистачає. Також ми бачимо, що відбувається поза куполом, як люди, які знаходяться під куполом, намагаються контактувати з людьми, які знаходяться поза куполом, як одні одних намагаються рятувати, точніше ті, що в світі, які знаходяться поза куполом, намагаються врятувати. За цим дуже класно спостерігати. Стівен Кінг, до речі, радився з людьми, як взагалі має працювати оця світобудова. Уявіть собі, купол накриває вас, як ви маєте дихати? Як ви маєте, де буде вода братися, де буде братися повітря, як це все має функціонувати. З наукової точки зору, більш-менш адекватно це все діло було пропрацьовано. Те ж саме там з моментами з радіацією, з костюмами проти радіації. Класно. Також соціальна поведінка. Соціальна поведінка просто супер-мега. Ну, тут було, мабуть, простіше, тому що якби Стівен Кінг майстер описувати людей, їхні характери. Але разом з тим, як буде себе поводити така кількість людей в замкнутому приміщенні, коли люди, які знаходяться в замкнутому приміщенні, навіть якщо їх буде троє, от, може статися все, що завгодно. А ви уявіть собі, там, я не знаю, скільки їх там, три тисячі, якщо не помиляюся, під куполом. І в кожного свої характери, в кожного свої бзіки якісь в голові, в кожного свої таракани якісь, тригери. Цього всього вистачає, і людина просто-напросто несеться. Людина е, починає творити подекуди дива, а подекуди просто якісь божевільні речі. І це, це дуже круто. Оце соціальна складова, соціальна складова ідеально, ідеально написана. О, давайте ще трошечки про саму книгу. Книга від ка ес де. Обкладинка, до речі, нова. Я пам'ятаю, що в дві тисячі дев'ятому-дві тисячі десятому році перше видання було в Україні, і обкладинка мені тоді не подобалася, а тут прям топчик. Чи може я з чимось плутаю, але мені здається, що обкладинка нова. Карта. Карта просто, це, це вообще капець. Тому що я вже вам показував, ти просто собі читаєш, а потім такий, ага, там один пішов сюди, інший пішов там, от міст миру, ось церква Конго, ось у нас, наприклад, там будинок пакосника Рені, амбулаторія знаходиться, лікарня, і ми собі ходимо, ми... Блін, це те саме, що от ми читаємо фентезі і з якоюсь там велетенською картою, і постійно до неї вертаємося. Те саме я робив і тут в цій книзі. Але це не фентезі, це твір, який, в принципі, просто, просто е, бумага, папір звичайний, абсолютно нічого такого. Е, одруківок ніяких я тут не знайшов.
М-м, тримається після прочитання круто. Продавати я її не буду, залишу собі. І я вам хочу порадити її прочитати. Я думаю, що, можливо, вам здасться, вона трішечки банальною на початку десь. Ні, ніфіга. Ви тако, знаєте, типу, прочитаєте і а, після того, як перевернете останню сторінку, ви просто сядете такі подумаєте, о да, бляха, бляха, треба, треба трохи не так. Треба трошки не так жити, треба трошки жити краще. Ну, я принаймні надіюся, що ця книга здатна зробити людину трішечки кращою. Отож, читайте хороші книги, читайте Стівена Кінга, бо він просто боженька. Гарного вам дня, вечора, ранку. І не забувайте, що потрібно донатити на Збройні Сили України, бо без них ми ніхто. Пока.